Ми сьогодні з вами поговоримо про мишу. Дуже легку, надійну і навіть не за всі гроші світу. Я взагалі цілком можу дозволити собі її назвати бюджетною найлегшою мишею. Мова сьогодні йтиме про ASUS TUF M3 Gen 2, одну з найлегших мишок на ринку в доступному ціновому сегменті. Коротко, без води та основне. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з того, що якщо вам байдуже на вагу і ви просто шукаєте бюджетну мишку, ви можете знайти іще дешевші. Чи якісніші – це питання, але дешевші точно є, тож це не найдешевша у світі миша. Візуально M3 Gen 2 доволі аскетична, її корпус матовий, бічні частини більш цупкі для того, щоб її було простіше тримати, а верхня частина більш гладка, щоб було приємно тримати. Додаткових клавіш усього три, дві з яких знаходяться під великим пальцем, а ще одна недалеко від колеса прокрутки. Її, до речі, взагалі не натиснути випадково, що дуже добре. Сама мишка не симетрична і розрахована все ж для правші. ЛКМ та ПКМ не окремі, а злиті з корпусом миші, не люфтять та не скриплять. Натискаються вони з помірним зусиллям, гучно та чітко. Дабл-кліків чи міскліків за майже місяць користування мною не було виявлено. Одна з найголовніших особливостей – вона важить усього 59 грам без кабелю, що одразу ж переводить її до категорії надлегких маніпуляторів. Для розуміння, флагманська ROG Harpe Ace Aim Lab важить усього на 5 грам менше, але коштує в 4 рази більше. Я не з тих людей, кому треба найлегша миша у світі. Мій запит – це величезна миша, але щоб важила не 1 кілограм і не мала мільйона кнопок, а таких на ринку я ще не зустрів. Але для тих, кому потрібна саме легка миша, тобто для гравців у доту та шутери, це важливий показник. Продовжуючи тему дизайну та зовнішності, M3 Gen 2 отримала захист від води та пилу за стандартом IP56 та фірмовий антимікробний захист, який, за словами виробника, запобігає розмноженню та розповсюдженню бактерій. На нижній частині є три тефлонові ніжки, завдяки яким рухати нею дуже легко, ну а ще, звісно ж, куди ж без RGB підсвічування. Воно тут помірне, підсвічується тільки логотип та тоненька стрічка навколо нього, і сама підсвітка доволі обмежена, тобто вона не може на правому боці світитись червоним, а на лівому синім. Тобто одночасно на мишці може бути тільки один колір, який може змінюватись. Миша працює з Armoury Crate, тож якщо у вас є інші RGB пристрої, що працюють з Aura Sync, усе можна засинхронізувати. І одразу ж тут поговоримо про найбільший, як на мене, мінус цієї миші – це кабель. Ну, не те, що вона взагалі дротова, бо, ще раз, це бюджетна миша, додавання бездротових технологій відповідної швидкості збільшить її вартість в 2, а то й в 3 рази. Питання до самого дроту як такого. Його довжина 1,85 метри. Він має захист від згинання в своїй основі, але він просто кабель, без жодних паракордів і так далі. І відповідь на моє ж незадоволення – це бюджетна миша, а використання паракорду збільшило б її вартість. Щодо більш детальних характеристик, M3 Gen 2 використовує сенсор PixArt AW3318, що доволі неочікувано, адже він переважно використовується в більш дорогих маніпуляторах. Він підтримує від 100 до 8000 DPI, між якими можна перемикатися за допомогою ось цієї кнопки під колесом прокрутки. Максимальна частота оновлення сенсору 1000 Гц, що не професійний кіберспорт, звісно ж, але для більшості вистачить за очі. Максимальне прискорення 30G. Перемикачі мають витримати 60 мільйонів натискань. Усю продуктивність можна налаштувати у фірмовому застосунку Armoury Crate. Зміна кнопок, вибір трьох режимів DPI, частоти опитування та кутової прив'язки, синхронізація з Aura та калібрування – усе знаходиться там. До речі, усі налаштування миші можна зберегти в профілі, між якими можна перемикатись комбінацією кнопки DPI та функціональними додатковими кнопками. Ось так, ось так і на колесо прокрутки. Від користування особисто в мене взагалі не було жодного негативу, навіть не знаючи, скільки вона взагалі коштує. За своїми тактильними характеристиками вона дуже схожа на мою стареньку і основну Gladius 2, хоча моя набагато більш важка. Це дуже легка, добре зібрана миша для тих, кому, власне, потрібна легка миша. Так, існує M4 Air, яка ще легша, але там перфорація, а таке до вподоби далеко не усім. За свої 1200 гривень та ще й захистом від пилу та вологи, це дуже і дуже непоганий варіант. Ну а що ви думаєте про ASUS TUF M3 Gen 2, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.